Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про суглоби, тема сьогодні буде про коліна, і ми поговоримо знову і знову про кісту Бейкера. Чому так? Тому що дійсно тема важлива. Частота утворення кісти Бейкера є дуже широка, і кіста Бейкера є навіть у дітей. Тільки діти про це, їхні батьки ще не знають. Тому тема сьогодні про кісту Бейкера, і ви бачите випадок з кістою Бейкера, яка є у пацієнта. І ви дізнаєтесь, чому це важливо і чому це треба знати кожному, тому що кіста Бейкера – це не просто кіста, це бомба, яка є у вашому коліні і яка щодня має можливість, на жаль, розірватися. Тому це важливо, не перемикайте. Тема про коліна, тема про кісту Бейкера, тому запрошую вас до підписки і не забувайте ставити уподобайку. Давайте, як завжди, трошки анатомії. Хто, можливо, вперше чує про кісту Бейкера, можливо, не знає, що це таке. Коротко про анатомію, що кіста Бейкера – це є випинання капсули коліна з утворенням кісти, в яку набирається і синтезується рідина коліна. Тобто ця рідина є нормою вашою, але якщо ми говоримо про причину утворення кісти Бейкера, то це завжди навантаження, це завжди ознаки артриту, артрозу, і ця рідина синовіальна виробляється в надлишку, яка накопичується в кісті Бейкера. Тобто кіста Бейкера – це по-простому грижа колінного суглобу, яка містить рідину синовіальну, яка є рідиною коліна і синтезується капсулою самого суглоба. Тому дійсно ситуація така, що сам наш організм веде до збільшення цієї кісти Бейкера за рахунок синтезу рідини. Якщо ми говоримо про навантаження, про травмування, про ознаки артрозу, артриту, то ця кіста збільшується і дає нам дискомфорт, болі, запалення і інші дуже неприємні ситуації. Тому тема важлива. Отже, ми знаємо, що кіста Бейкера – це грижа коліна, яка виростає по задній медіальній поверхні коліна і може бути у багатьох із нас. Саме як вона починається, у всіх по-різному і, на жаль, дуже часто вона діагностується невчасно, а тоді, коли кіста Бейкера вже є і має ускладнення, надриви і розриви. Тому кіста Бейкера – це така грижа, яка, в принципі, повинна бути діагностована і, відповідно, лікована вчасно, оскільки її розрив, її запалення може стати причиною багатьох проблем, що буде потребувати лікування стаціонарно і оперативно. Тому поїхали, я вам покажу випадок, чому можливо знати про кісту Бейкера. Це дійсно важливо. Я вам покажу випадок пацієнта, у якого є дійсно здоровенні кісти Бейкера, і він про них знав тільки на обстеженні ось на днях. Тому дійсно це важливо. Чому це важливо? Тому що у пацієнта вже є Ознаки дискомфорту, які проявляються в тому, що він не може присідати, щось тверде він відмічає в підколінній ямці, але це було вже роками і він нікуди не звертався. Нарешті він прийшов, тому що дійсно ситуація вже настільки критична, що багато роботи, яку він не виконує, він не може виконувати. Тобто, тому що треба присідати, треба нахилятися, а не може. І що ж було на УЗД? Тому важливо. Ви побачите, як виглядають ноги пацієнта без УЗД. Насправді, візуально побачити, що там є кіста Бейкера, майже неможливо, тому що її не видно. Але пацієнт відмічає, що при пальпації є затвердіння, є щось пружинне в ямці. А тепер, що ж на УЗД? На УЗД дійсно картина дуже цікава, і ви бачите гігантські кісти Бейкера, причому на обох ногах, які дійсно великі, які мають ознаки запалення. Як ви бачите, такі наші рисочки біленькі – це ознаки запального процесу і руйнування хряща пацієнта. Тому дійсно, відповідно, ці зміни, які є у пацієнта, вже не початкові, і пацієнт має гігантські кісти Бейкера. Що ж робити? Тут саме основне питання в тому, що ж треба робити пацієнту і чому вам треба знати про кісти Бейкера. Це дуже важливо. Насправді, кісти Бейкера виникають у багатьох. Частіше всього вони, нагадую, виникають на фоні травмувань, фізичної роботи, запалення. Тобто, якщо ми говоримо про те, що в нас вже є кісти Бейкера, нам треба що? По-перше, знайти причину наших змін, які виникають в коліні, чи це артроз, чи це артрит. По-друге, зняти запальний процес в коліні. Ну і третє, якщо ми говоримо про наявність кіст, отаких гігантських, вони потребують лікування. Медикаментозно і обов'язково пункційно. Тобто ці кісти пунктуються під УЗД контролем, тобто лікар, хірург, травматолог, який володіє УЗД, виконує пункцію кісти під УЗД-апаратом, де чітко ми бачимо цю кісту, ми попадаємо чітко в кісту і ми евакуюємо цю рідину. І кіста зменшується. Вона не зникає, але зменшується. Це зменшує дискомфорт, це зменшує ризики запалення і, відповідно, зменшує набагато шанси її розриву. А це дуже важливо. Тому, якщо ми говоримо про будь-який дискомфорт, який виникає в наших колінах, особливо по задній поверхні, треба обов'язково зробити обстеження. Найкращим методом, не забувайте, обстеження колін, це є ультразвук. Тому, якщо у вас є дискомфорт, якщо ви відчуваєте якусь припухлість, біль в коліні чи біля нього, краще зробити УЗД колін. Чому? Тому що якщо там є кіста Бейкера, Ми зможемо вчасно її лікувати, вчасно, можливо, пунктувати і евакуювати вміст, і це убереже вас від ускладнень, таких як розрив кісти Бейкера. А розрив кісти Бейкера – це дійсно серйозно, що потребує лікування вже справжнього хірургічного і в умовах стаціонару, і також під наркозом. Тому краще вам себе берегти, а для того вам треба цікавитися правильною медициною. Тому підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і чекайте на ваші коментарі. Нагадую про те, що якщо у вас робить коліна, обов'язково перевірте їх. Не використовуйте методи самолікування, не використовуйте зайві мазі, прийдіть на УЗД обстеження. Це буде правильно і, головне, інформативно.